І Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі браті і сестри, в християнському богословії так вийшло, що існують два погляди на розуміння нашого спасіння і нашого шляху до вічності. Перший – це такий суто юридичний погляд, який найбільше властивий був і лишається частково Західній католицькій церкві, хоча і у нас він є, який перед, говорить нам, представляє нам Бога в образі ніби як земного правителя. Правителя, царя, судді, який дає людям заповіді певні, які є, належить виконувати просто як категоричний імператив, тому що Бог є творець, а ми є сотворіння, ми повинні перебувати йому в повній покорі. І за порушення цих заповідей, незалежно від того, які вони були, передбачається певне покарання і певна спокута. І це такий трошки жидовський погляд, який до нас перейшов в першу чергу зі Старого Заповіту, а потім він був поєднаний з тлумаченнями ем, католицьких отців, тому що католицькі отці починали вивчення богослов'я з латини, просто вивчаючи латинську мову. А для вивчення латини вони використовували не підручники, яких тоді не було, а використовували праці римських філософів і юристів. І тому, вони, коли вони читали священне писання, вони бачили в ньому певну таку ідеальну судову справу. І звідси ідея Бога як судді і Ісуса Христа як такого певного юридичного відкупителя. І оце от відкуплення в суто таких юридичних термінах в цьому сенсі, в цьому погляді вважається най, таким найва-, ну, найважливішою метою життя. Але є ще інший погляд, який був властивий східним отцям церкви, нашим православним отцям, який дивиться на всю цю ситуацію онтологічно. Людина сотворена Богом з певними властивостями, вона сотворена як співбесідник Божий, вона сотворена як дитина Божа. І вона повинна розділити з Богом всю його спадщину. Бог кличе людину в буття, виводить її в автономне буття з рангу своєї просто божественної ідеї, для того, щоб мати з ким спілкуватися, для того, щоб мати кому дарувати себе. Але коли людина через те, що вона має повну свободу, коли вона відходить від Бога, то Бог уже не може повернути все назад, тому що він відтинає від себе і він дає людині таку свободу, яку навіть сам не може вже забрати. Це те, що отці святі називали кенозисом, тобто самоприменшенням Бога заради величі людини, заради величі сотворіння.
І ми вже вчора говорили про те, що поєднання божественного і земного, небесного і земного, воно повинно було бути від самого початку. Тобто Син Божий воплотився би незалежно від того, согрішили би перші люди чи ні, лишилися би вони з Богом чи ні, для повного цього поєднання в любові. Але тоді ситуація мала би бути інша. Тоді Господь би не повинен був страждати і помирати страшною смертю, так як це зараз відбулося. Але коли люди відступили від Бога, вони самі створили цю прірву між Богом і людьми. І Господь чекав на них, чекав на їхнє повернення, і Він прийшов сам для того, щоб прийняти в себе все це страждання, все це зло, причиною якої стали ми і кожен з нас. І для того, щоб його розсіяти, і для того, щоб обновити світ, щоб дати світові нову якість буття, щоб відкрити нам всім шлях на небо і якісно новий шлях для спілкування з Богом. І оце от найголовніша справа. І тому східне богослов'я представляє нам справу спасіння не як відкуплення, а як обоження. Тобто ми не відділені від Бога, ми стаємо єдиними з Ним, як ми вже неодноразово говорили, ми і кожен сам, як спільнота ціла, входимо в реальність Святої Трійці, в ній перебуваємо, в ній зростаємо. І це найважливіший той шлях, по якому ми повинні йти і рухатися в нашому житті. Отут от на іконі, нашій східній іконі Різдва Христового показана оця от єдність небесного світу і те, як промінь проходить вниз і народжується тут, оце божественне світло розходиться, і тепер існує прямий зв'язок. І Господь приходить в тілі, і все його життя – це була справа нашого спасіння і нашого обоження. І його народження, його зачаття, його визрівання в утробі материнській, його земне народження, все його життя, його проповідь, і потім уже його жертва, і кресний шлях, і смерть, і воскресіння – все це було справою нашого спасіння. Не можна виділяти щось одне в його житті, а применшувати інше, тому що воно все було чудесне, воно все було покликане і зроблене для нас. І сьогодні ми згадуємо цю велику подію, і ми покликані прийняти її в наші серця, осмислити, усвідомити. Я зараз багато чого такого розказую з високої догматики, і вчора, і сьогодні, і використовую там терміни різні богословські, тому що ми повинні їх вивчати. Мені колись мій духівник говорив, що перестань уже таке говорити, бо людей не бере твоя висока догматика, вона не доходить до людського серця. Але я думаю, що ми тут уже всі, які збираємося, нас хоч сьогодні мало, але ми вже достатньо дорослі для того, щоб щось таке трошки розуміти. Тому що Якщо ми не розуміємо цієї мудрості, яку церква нам передала через всі віки, то тоді даремне наше перебування тут. Якщо ми не стаємо носіями нового мислення, значить немає сенсу ні наша молитва, ні наше стяжання Духа Святого, тому що ми чуємо сьогодні в тропарі, що Різдво Твоє, Христе Спасе, засвітило світло, освітило землю світлом розуму. Тобто нам Господь покликаний дати нову якість мислення для того, щоб ми вже сприймали світ не в таких звичайних матеріалістичних категоріях, а бачили його якось глибше. І на сьогоднішній день ситуація навколо Різдва сильно міняється. Навколо, для одних воно секуляризується, як Блаженніший написав в своєму посланні, що це стає просто можливістю для, там, для подарунків, для веселого дозвілля, поїсти щось разом, потусити там, побачити, можливо, рідних своїх, яких давно не бачили. А сенс Різдва втрачається. І зараз нас ще особливо сильно нас намагаються перевести на новий календар, нам намагаються перемінити нашу церковну традицію. І насправді це не питання віри, це не питання календаря навіть як такого, це не питання того, який з цих календарів є, є точніший. На сьогоднішній день це питання чистої геополітики. Тому що ми можемо поставити питання, чому це питання не піднімалось раніше? Чому воно не піднімалось при трьох попередніх київських патріархах, ні при Мстиславі, ні при Володимирі, ні при Філареті? Чого його не піднімав е- митрополит Володимир Сабодан Московського патріархату? Чого його не піднімали навіть уніати? Стільки років уніати, попри те, що вони ніяк не можуть знайти свою ідентичність, вони балансують між Сходом і Заходом, у них було дуже багато богословів, які тяжіли до латинства. І вони теж говорили про потребу зміни календаря, але в більшості їхньої церкви це не знайшло відповіді. Чому Любомир Гузар, їхній е, верховний архієпископ, не піднімав це, це питання, не, не просовував його? Воно чогось почало просовуватися тільки зараз, після того, як наша церква отримала визнання від Вселенського патріарха, і аргументація насправді дуже така суперечлива. Нам говорять, щоб ми святкували з усім цивілізованим світом. Де вони побачили цивілізацію там на Заході? Там цивілізація закінчилась в сорок п'ятому році. Там більше нема. Там була цивілізація тоді, коли церква її створювала. А після того, як від церкви відмовились, то все, там цивілізації більше немає. Вони просто розтаскують по цеглинках те, що вже колись було сотворене церквою. Церква, яка створила Європу, потім вони від церкви відмовились, просто уже нічого нового не створюють, а просто по цеглинках це розтаскують. Це як в Д Н Р. Прийшли сепари, і все, що створила Україна, вони нічого нового більше не будували, а почали просто пиляти на метал. Отак же само зараз поводяться в Європі. І чомусь несподівано нас штовхають з одного рабства, яке у нас було рабство в московитів, нас штовхають в рабство греків. Чомусь нам не, не, не пропонують будувати нашу українську Україну і справді українську церкву. Чомусь у нас забирають нашу самобутність і нам кажуть, ви повинні бути або з одними, або з іншими, або з тими, або з тими. І в політичному сенсі нас так же само зараз штовхають під вплив колективного Заходу, нас зараз відтягують від, від нашої української ідентичності, нас штовхають туди, нам говорять, що Європейський Союз – це є наші якісь великі благодійники, хоча це держави, які бояться самі вступати в війну з Московщиною. Вони бояться цього і вони використовують нас як щит живий, як таран. Які ж вони благодійники? Які вони благодійники, якщо вони кров'ю наших найкращих людей, наших, наших синів і дочок просто захищають свій добробут, замість того, щоб самим стати на бій? Оце от та реальність, яку ми на сьогоднішній день маємо. І зміна календаря, яку проштовхують зараз, це просто є ще один крок до унії з Римом, на превеликий жаль, для того, щоб втратити нашу самобутність як православного народу. І сьогоднішній день, в день Різдва Христового, ми повинні згадати, ким ми є. Що ми є православною нацією. Що Київська Русь з'явилася тоді, коли ми прийняли православ'я і всі найкращі наші твори, і пам'ятники архітектури, і наші великі там політичні, військові звершення, вони всі надихалися істинною вірою. І якщо ми згадаємо це, якщо ми нашу віру в наших серцях обновимо, якщо ми згадаємо, що ми повинні прийняти Христа, коли для нас Христос стане нашим царем і буде для нас понад усе, спочатку Бог, а потім Україна, то тоді ми дійсно побудуємо велику, сильну націю, рівних якої більше не буде, і кожному в ній буде з нас комфортно жити, і у нас не буде вже страху ні бідності, ні смерті, тому що ми будемо знати, що ми з Богом вже зараз, а значить ми будемо з ним в вічності. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Хай.